Вітаю, програма «Надвоє» в ефірі Рудани. Я її ведуча Олена Павловець. Спорт для ветеранів – шлях до відновлення. У сучасному світі, де конфлікти та війни залишають глибокі рани не тільки на тілі, але й на душі ветеранів, пошук ефективних методів реабілітації стає надзвичайно актуальним. Для України, яка переживає складні часи через збройну агресію Росії, інноваційні підходи до відновлення своїх героїв – питання на першому місці. Кривий Ріг задає стандарт у підтримці ветеранів. У нашому місті одним із перших був відкритий Центр реабілітації ветеранів. Влітку минулого року у міському центрі надання адміністративних послуг відкрився Центр підтримки «Я - ветеран». За підтримки Ради оборони у Кривому Розі стартував унікальний проєкт VETERANS FAMILY GAMES – ігри для ветеранів війни, учасників бойових дій та представників їхніх родин. Потужний поштовх у розвитку ветеранського спорту в нашому місті. Вже з 4 травня успішно стартував другий сезон ігор ветеранів. Команда наших нескорених підкорює п'єдестали національних і міжнародних змагань. Імена криворізьких ветеранів звучать на міжнародних спортивних аренах. Сьогодні гість нашої студії – ветеран війни, криворізький інвіктус, спортсмен, учасник та переможець змагань з адаптивних видів спорту для поранених військовослужбовців повітряних сил та морської піхоти США Назар Лозовий. Вітаю вас у студії. Знаю, що до війни ви мріяли стати лікарем. Чому вирішили одягнути однострій все ж таки?
Тому що мрія стати лікарем була більше не моя, а мамина мрія. Вона хотіла бачити, як її дитина стане успішною і допомагатиме людям. Це передалось і мені, але у дещо інакшому вигляді. Якраз таки моєю мрією було стати військовим, але я точно не розумів, що це таке. Тому вирішив спочатку піти на строкову службу, покинувши університет, і пройшовши цю строкову службу 1,5 роки, я зрозумів, що все ж воно не моє і треба повертатись до навчання. Але сталося повномасштабне вторгнення і не встиг.
Після повномасштабного вторгнення ви пішли добровольцем у 17-ту танкову бригаду. 2 роки тому на Луганщині ви отримали важке поранення. Це був такий складний етап, безумовно, у вашому житті. Знаю, що під час реабілітації лікарі і Дніпра, і Вінниці опікувалися і вашим фізичним станом, але все ж таки депресія, вона взяла вгору. От хто тоді допомагав вам? Хто став для вас опорою?
Це моя родина. У першу чергу, саме вони мене втримали, саме вони мені допомогли знову віднайти сили та жагу до життя.
А вже далі якраз таки спорт.
І спорт. Як давно ви зі спортом на ти? От до поранення, до війни. Яким спортом займалися, який полюбляли, який був улюблений вид?
До поранення з друзями збирались, грали у баскетбол. Тож зі спортом я знайомий, але ніколи не займався ним професійно. А вже після поранення, після того, як вже повернувся додому з реабілітації у шпиталях, мене затягнули у команду нескорених Кривого Рогу, і я почав інтенсивні тренування для того, щоб взяти участь спочатку у відборі до Invictus, котрий проходив ще тоді у Львові минулого року. Саме до цього я почав готуватись, далі мене затягнули у плавання, хоча я взагалі не вмів. Тож навчили, показали, точно так, як і з волейболом сидячи. Теж нічого не знав про адаптивний спорт, можна сказати, взагалі. Я розумів, що він існує, але ніколи з ним не стикався. І от, потрапивши якраз таки у цю середу, якраз таки спробувавши, я зрозумів, що воно таке, і захопився.
Ви брали участь у багатьох не тільки національних, а й міжнародних змаганнях. Які, можливо, для вас запам'яталися найбільше? Які були найяскравіші такі моменти, які можете згадати і розказати нашим глядачам?
Ну, змагань все ще в мене було досить мало, як я це бачу. Я пам'ятаю кожні з них і кожний свій вихід на подіум, ну, коли треба жати, наприклад, або як я сідаю на поле грати у волейбол, або ті ж самі запливи. Я чудово пам'ятаю кожен з них і не можу сказати, що якийсь буде виділятись занадто яскраво. Кожен досвід, він унікальний в моєму випадку, і я насолоджувався кожними змаганнями, на котрих був. Це саме ця атмосфера єдності та підтримки, котра панує на таких ветеранських змаганнях, і правильно нам наголошували ще під час перших змагань у Львові, що це насправді не змагання, це ігри. Тому що ми не намагаємось перебороти один одного, ми намагаємось допомогти один одного та перебороти саме себе.
Тобто підтримка така командна, так?
Так.
Ви пройшли відбір до збірної України на змагання повітряних сил та морської піхоти в США. Знаю, що за місце тоді боролися 168 чинних військовослужбовців та ветеранів війни. До команди тоді увійшли двоє криворіжців – це ви і Ігор Троян. Змагання проходили в цьому році, у березні місяці, так, у штаті Невада в Лас-Вегасі. Ви тоді також виклалися на повну та показали чудові результати. Ви посіли перше місце у запливі на 50 метрів брасом, якщо я не помиляюся, якщо щось Не так, то поправляйте мене. Отримали також два срібла на цій же дистанції на спині та вільним стилем у різних категоріях. Серед цих нагород одна ще більш значуща саме для вас, адже ви встановили свій персональний рекорд. Розкажіть детальніше про самі змагання, як готувалися і який досвід здобули.
Готувався, можна сказати, майже рік з абсолютного нуля, так як взагалі не вмів плавати. І займаючись 3 рази на тиждень, потрошку щось почало спочатку виходити, щось, звісно, не виходило. Це була на початку лише реабілітація, а далі тренер, як побачив, що я роблю вже якісь впевнені рухи, сказав, що з реабілітацією можна закінчувати та треба починати саме тренування. Ну, так і почався мій тренувальний процес саме з плавання. Десь близько 2-3 місяців саме реабілітація, а надалі вже спортивні тренування. І от весь цей час я займався і можна досягати результатів, навіть нічого не вміючи на початку.
В одному із інтерв'ю ви сказали, у мене немає неймовірних досягнень у спорті, але я просто продовжую займатися тим, що мені подобається. Щодо неймовірних досягнень, чи змінилася ваша думка?
Не змінилось. Насправді я все ще хочу покращувати свої результати, мені все ще є куди зростати, тому я все ще собою не задоволений в плані спортивних досягнень. Я все ще хочу більшого. Тому продовжую займатися, щоб, знову ж таки, покращити ці результати, але і в той самий час, моя думка не змінилась, я займаюся тим, що мені подобається.
Дякую за відповідь. Фізична активність, як відомо, сприяє виробленню ендорфінів, так званих гормонів щастя, які допомагають знижувати рівень стресу і покращувати настрій. Реабілітація через спорт, вона дійсно дієва, і це вже протягом багатьох років навіть не потрібно доводити. Як ви займаєтеся в нашому місті? Що можете сказати про майданчики, які створені для цього, про організацію цього самого процесу тренувального? Тобто, чи є у нас у місті такі можливості для ветеранів реабілітацію проходити саме через спорт?
Можливості є, варто лише звернутись. Завжди люб'язно допоможуть, розкажуть, покажуть і допоможуть, буквально фізично. На жаль, не завжди є, наприклад, для мене змога підніматись на другий поверх, бо все те, чим я займаюсь, знаходиться іронічно якраз таки на другому поверсі. На початку мене буквально заносили, але зараз я вже навіть з парною ампутацією приловчився на другий поверх навіть підніматись по сходинках на руках. Тобто немає нічого неможливого, була б мета, було б бажання. Тож Я не бачу перепон, ні для кого, тому що, знову ж таки, я ж кажу, це я зараз можу підніматись, та я вже займаюся спортом, займаюся паверліфтингом, ніби як маю сильні руки. Але ж на початку мене буквально заносили, мені буквально допомагали, тому просто звернись і допоможуть. Тож займаюся я плаванням, волейболом сидячи та паверліфтингом. Ну і задоволений тим, що обрав саме ці види спорту, тож чому б ні?
А скільки часу витрачаєте на тренування, наприклад, там, по скільки разів на тиждень ви займаєтесь?
Виходить, плавання у мене тричі, один раз волейбол і двічі паверліфтинг. Це 6 днів на тиждень, але займаюсь в середньому небагато, це десь 1,5 години в середньому на добу. Тому що, наприклад, плавання лише година. Більше інтенсивної нагрузки я не витримую, у мене досить мало витривалості. А, наприклад, у залі, як займаюся паверліфтингом, я можу проводити більше 2 годин, тому що я можу собі спокійно дозволити невеличкі перерви. Тим паче у паверліфтингу це навпаки потрібно. Не інтенсивна робота, а саме силова.
Ви були на багатьох локаціях змагальних, так скажімо. Що можете сказати про нашу команду «Нескорених», про підготовку нашої команди і взагалі підтримку місцевої влади ветеранської політики?
Наша команда є одною з найбільших команд в Україні в цілому. Тож багато хто на змаганнях, коли ми приїжджаємо, одразу, не те, щоб тикають пальцями, але щось типу, о, Кривий Ріг приїхав, тому що <laughs> вивалюється дуже велика банда, всі в однаковій формі. Це якраз таки одна з частин підтримки місцевої влади, що нас одразу ідентифікують. Але окрім того, ще й те, що наша команда постійно займається і розвивається. Тож ми можемо щоразу показувати кращі результати. Окрім того, команда сама себе і підтримує. Тобто ми стаємо щоразу більшою командою, тому що до нас приєднуються нові побратими. Можливо, хтось нещодавно отримав поранення, можливо, хтось отримав його на початку, але весь цей час вагався. Але ми раді привітати кожного у команді і кожному допомогти.
Знову ж таки, в одному із інтерв'ю ви зізналися в тому, що ви інтроверт. Тобто вам дуже складно даються нові знайомства, спілкування з різними людьми, незнайомими вам. Але ж все ж таки ви займаєтесь спортом, ви подорожуєте, ви їздите на змагання, тобто в будь-якому випадку неможливо виключити нові знайомства. Що змінилось зараз?
Насправді не змінилось. Так як ви правильно сказали, їх неможливо виключити. Тобто це необхідність, це той факт, котрий необхідно мені прийняти. Я його прийняв і спокійно до цього ставлюсь. Тому що з дитинства у мене є такий Потяг до добрих, хороших людей – це, напевно, те, що мені прививала завжди мама. І тому, якщо я знайомлюсь з ким-то і мені цей хтось подобається, ну то я, звісно ж, буду спілкуватися з цією людиною. Але саме ці перші кроки знайомства для мене досі важкі, досі для мене це незвично. І, як правило, люди до мене підходили знайомитись самі і щось перші мені казали. А далі вже
Зав'язувалася розмова, я так розумію.
якось так.
Скажіть, окрім спорту, чим полюбляєте ще займатися?
Полюбляю також комп'ютерні ігри. Мені це приносить задоволення, тому що я граю не сам, граю з друзями. Постійно є якась компанія і нам є про що розмовляти, є чим поділитись.
Днями ви повернулися із Києва. Там також проходили ветеранські змагання. Розкажіть детальніше, що привезли.
Привіз нагороду за третє місце, котру взяв у багатоповторному жимі. Це жим за одну хвилину на максимальну кількість разів для чоловіків 60 кг, а для жінок 30. Тож, скажу чесно, результатом не задоволений, тому що дещо не було розуміння самої вправи. Я до неї готувався лише останні декілька днів, бо розумів, що, наприклад, жим на максимум не зможу показати свій найкращий результат. Через то від нього і відмовився. А багатоповторний – це стало щось таке нове і не було такого відчуття самої вправи. Бо я зробив за 30 секунд, ну, все, що зробив, і решту 30 секунд, ну, я поставив штангу, а якщо ти ставиш штангу на стійки, ну, це значить все, ти вправу закінчив. Ну, і все. Тобто міг би робити ще і ще, але не знав, як відпочивати, як це правильно зробити. Через то втратив, ну, досить багато ще повторень. Але я все ще задоволений тим, що я спробував знову ж таки щось нове для себе. Ну і тим, що побачив, як роблять хлопці, ті буквально не люди, котрі за одну хвилину можуть підняти цю ж саму штангу 80 разів, порівнюючи з моїми 26.
Тобто такий високий рівень.
Дуже високий. Тож, через що я і кажу, що я досі не задоволений своїми спортивними досягненнями, мені є куди зростати, є на що дивитись, на кого рівнятися.
Тобто ви маєте свої спортивні амбіції, до яких ви так прям браво йдете. Вже стартує другий сезон ветеранських ігор Veterans Family Games у нашому місті. Де будете виступати?
Буду виступати, як і минулого року, в тих дисциплінах, котрими і займаюся, це плавання, волейбол сидячи та паверліфтинг. Також, можливо, спробую себе в чомусь новому, незвичному, але над цим ще розмірковую.
Взагалі про ваші стосунки у команді, з командою. Чи дружній ви колектив? Можете назвати, що наші нескорені – це команда дуже така дружня, не тільки спортивна, потужна і відома, але й також, що ви згуртовані.
Неймовірно згуртовані. Це команда побратимів, хоча деякі з них буквально можуть бути мені батьками, дідусями, але всі мене сприймають як рівного. Це викликає одночасно і повагу, і надихає продовжувати займатися тим, чим я займаюсь. І знову ж таки, от мені хочеться до цих людей, мені хочеться бути разом з ними, тому що, чому б не хотіти бути з людьми, котрі тебе підтримують.
Безумовно, погоджуюсь з вами. Наскільки мені відомо, ви зараз проходите процес протезування у нашому саме Криворізькому реабілітаційному центрі. Розкажіть детальніше, на якому етапі, як все відбувається.
Я на етапі, коли я можу ходити з милицями, але, як я вже і казав, мені не вистачає витривалості. Це досить складний процес, тому що, наприклад, спорт, там, адаптивний волейбол, плавання, паверліфтинг, ми цим всім можемо займатися будь-коли, там, от до поранення. Та? У нас ці м'язи досить розвинені. А навантаження, котре ти отримуєш, як стаєш на протези, до нього неможливо підготуватись. Це надто специфічні вправи та рухи. Через те мені дуже важко. Щоб ви розуміли, мені 100 кілограмів пожати набагато легше, ніж пройтись 10 метрів на протезах. Але знову ж таки, це просто питання часу, треба просто займатися.
І на завершення, які ваші найближчі плани і яких звершень плануєте досягти найближчим часом?
Немає планів на найближчий час, є такі довгострокові плани. Наприклад, у тому ж паверліфтингу, це надто довгостроковий план, вижати 200 кілограмів. Це зараз, можливо, навіть звучить не дуже реалістично, але є люди, котрі жмуть і набагато більше, тому, як мінімум, це можливо. Тому я буду йти до цього, тим паче, що мене підтримують на моєму шляху. У інших дисциплінах, наприклад, той же волейбол, просто хочу стати кращим, тому що немає якоїсь певної планки, котру ти можеш задати, тому що це командний вид спорту, треба, щоб розвивалась вся команда. І плавання, хочу вийти за час менше за хвилину на 50 метрах брасом. Та також хочу опанувати інші стилі, щоб впевнено себе відчувати на будь-яких змаганнях.
Тобто зараз ви мені перелічили той список сюжетів, які ми будемо про вас знімати найближчим часом. І хотіла ще також, щоб ви сказали, звернулися до тих, хто сумнівається в своїх силах, можливо, боїться, можливо, хтось замикається в собі. Що би побажали і чим би надихнули тих людей, які ще не готові емоційно, морально саме на шляху до реабілітації?
Що витягнуло мене, це якраз таки команда і це те, що я просто спробував. Ну, я ж взагалі нічого не вмів. Я якраз та людина, котра була 100% впевнена, що взагалі нічого не вийде. Ну нічого, можна навіть і не братись. Ну, я помилявся. Варто просто спробувати будь-що, будь-який спорт. Ну, немає просто індивідуального спорту, ти не зможеш займатися цим спортом і ні з ким не спілкуватись. Це фізично неможливо, от так, як ви мені казали, що я ніби як і інтроверт, але ж займаюся спортом, і це по-любому якісь нові знайомства. І воно так з будь-яким спортом працює. Тому реабілітація через спорт, як я це бачу, це найкращий та найпевніший шлях реабілітації. Тому просто почни, будь-що. Вийде, не вийде, це все одно прогрес. А будь-який прогрес, незалежно від того, наскільки він малий, це прогрес. От якось так.
Ви знаєте, вами дійсно рухає ця сила такого непереможного воїнського духу. Я вам дуже вдячна, що ви знайшли час для участі у нашій програмі. Бажаємо вам удачі. З нами був сьогодні гість нашої студії Назар Лозовий, криворізький інвіктус. У студії працювала Олена Павловець. Ще побачимось.